Перше, на чому наголосили під час засідання міського штабу з підготовки до зими – звернення громадян, які заявили про бажання зробити капітальний ремонт у житлових будинках за кошти державного бюджету. Але, дивлячись на ситуацію в Україні, цьогоріч на цю послугу гроші не виділяються. Поточні ж роботи з підготовки до опалювального сезону проводяться за планом.
Більш того, по управлінню благоустрою та житлової політики вже 6 тижнів ні однієї копійки не проплачено. Взагалі за вже виконані роботи по сансервісу у нас, Стікс Компані, да, ну, Ритуал Сервіс Плюс, ті роботи, які повинні вони виконувати за бюджетні кошти, проплати відсутні.
Згідно з роз'яснення, яке прийшло з Міністерства розвитку будівництва та житлово-комунального господарства, управління і утримання житлових будинків та проведення там ремонтних робіт – це різні послуги. Мешканці, власники та співвласники будинків, аби зробити ремонт у приміщенні, мають укласти договори з підприємствами-надавачами послуг.
Тобто, коли виникає питання у мешканців, власників багатоквартирних будинків щодо виконання <clears throat> капітальних ремонтів та відповідно джерела фінансування таких ремонтів, діюче законодавство чітко дає відповідь, міністерство дає роз'яснення з цього питання, що при цьому застосується договірна ціна. Тобто власники є ініціаторами виконання цих робіт і вже договорюються з управителем на договірній основі, заключають окремий договір, не той договір, який у них існує на послуги з утримання будинків, а заключається окремий договір і вступає в дію договірна ціна.
У житловому будинку можуть 5 людей зібратися і сказати: ми згодні заплатити по 3 тисячі гривень, зробіть нам отаке. Можуть 10 зібратися, можуть весь під'їзд.
На штабі також звітували про стан виконаних поточних робіт стосовно підготовки до опалювального періоду. Зокрема, замінено 134 метри теплових мереж, а на магістральних відбувається капітальний ремонт. Що стосується паспортів готовності, то більшість шкіл, лікарень та інших установ та закладів міста їх мають, чого не скажеш про житлові будинки. Заступник міського голови Григорій Вербицький наголосив, що важливо завершити підготовку до зими до початку осені.